Іван Ступак, експерт Українського інституту майбутнього та колишній працівник Служби безпеки України, долучається до нашого ефіру. Пане Іване, вітаю.
Вітаю студію, дякую, що запросили.
Так, ну власне, щодо готівки, так, яка рікою текла у стіни Києво-Печерської лаври і ніяким чином не обліковувалася, це, по суті, абсолютно не новина, але повертаючись до сьогоднішньої історії з комісією Мінкульту, яка мала би обстежувати приміщення лаври, як вона, знову ж таки, які дії законні, щоб вона потрапила у стіни, у приміщення, змогла провести оцінку, знову ж таки, яка саме оцінка має бути проведена, і якщо щось не буде співпадати, що далі?
Так, дивіться, ну, ця комісія повинна потрапити, звісно, я розумів, що їх не будуть пускати, і влада наша повинна була передбачити такий варіант. І по аналогії, як проводяться слідчі дії, ну, ми згадуємо, да, коли слідчі намагаються потрапити до якогось приміщення і провести слідчі дії, зрозуміло, що його не будуть допускати, йому повинні забезпечити фізичний захист у вигляді, ну, я не кажу спецпризначенців, ну, там, да, спецпризначенці, да, які зобов'язані сприяти слідчому проведенню його дій. Тут повинна бути та ж сама історія. Я не знаю, чи ці спецпризначенці повинні бути, або Служба безпеки України, або Національної поліції, або просто співробітники патрульної поліції, які повинні створити певний коридор для цієї комісії, яка повинна потрапити до приміщення, уникнути провокування бійок, сварок і так далі, і так далі, і провести інвентаризацію всього того, що там повинно, ну, за їх даними, знаходитися. Ну, умовно, там, ікона така-то, така-то, одна штука, ікона така-то, 4 штуки. Тобто все повинно перевірити. І ось, до речі, в мережі були фотографії, дуже такі мене збентежили, стіни, і видно, що на них, ну, це приміщення церковне, на них раніше висіли, ну, картини не картини, тобто цвяхи умовно залишилися в стінах і все. Тобто дійсно це мене вже починає бентежити. Тобто вивозять все.
Пане Іване, але кількість кількістю, а автентичність цих ікон, тому що знаємо, що, знову ж таки, там дуже багато історичних цінностей зберігалося.
Так. Ну, звісно, це ж повинно бути вже заплановано самою комісією. Тобто вони перевіряють, повинні ж бути певні реєстри того, що зберігається в цих приміщеннях, да, ну, хоча б розуміння, що тут є. І потім звіриться, ага, там ікона така-то є на місці. Звісно, якщо вона там містить ознаки підробки, то, звісно, треба вживати певних заходів, але допустити їх повинні. І, коротше, ну, давайте, на моє особисте переконання, всю цю контору треба прикривати. Це, ну, не громко кажучи, що це москальська така парафія. Це люди, які підтримують Росію, це організація, яка підтримує Росію, забезпечують Росію фінансово. Це франшиза. От ви казали, там, да, 50 мільйонів гривень, це так, тільки те, що можна там порахувати, що які дані є. А потім, куди ці гроші виводилися? Ці гроші виводилися в Російську Федерацію, оскільки російська церква, вона надала можливість тут в Україні працювати, але ви повинні за це платити. Тобто це франшиза, і це треба прикривати.
Ну і знову ж таки, жодні кошти, які надходять в церкву, вони не оподатковуються, не обліковуються, і ми дійсно не можемо навіть знати, яка саме сума ішла в Росію, і Росія заробляла на ній.
Ну, за ці гроші, я перепрошую, куплялося що? Ми ж бачимо, як в російській церкві збирають кошти на підтримку наших мальчиків в Україні, да, тих, хто воює. Тобто таким чином наші українські гроші використовуються для того, щоб вбивати нас же. Ну, це ж парадокс.
Гаразд, але що робити з мешканцями Києво-Печерської лаври, які відмовляються переходити в ПЦУ, відмовляються покидати так територію лаври, і що робити з оцими всіма? Ну там бачимо, що кілька сотень, напевно, прихожан за ці 2 дні приходять і мало там не лягають просто на асфальт під стінами лаври, що ні, це все рейдерство, це все неправильно. Що робити з цим? Тому що, знову ж таки, чи можуть бути якісь провокації, якісь просто там, я не знаю, бійки і неспокій саме от в центрі Києва через, власне, намагання повернути найбільшу святиню українську саме Україні?
Давай так, по аналогії, якщо людина не платить за квартиру, яку орендує, і власник розриває договір, скаже, все, з першого числа, чао, какао, до побачення, тебе виселяємо. Та ж сама історія. Так, окей, масштаби, можливо, трішечки більше, але концептуально все те саме. Не, ну, розірвана угода, да, все, ви тут більше не знаходитеся. Ви виселяєтеся, все майно, яке належить цій, не знаю, цій церкві, не знаю, як це правильно казати, воно повинно залишитися.
Організації.
Да, ваші праски, ваші якісь там, я не знаю, що там, журнали, що ви там собі накупляли, це все ваше, виселяйтеся. Якщо ваша паства за вас так турбується, хай вона вас до себе забирає, там, не знаю, на Русановку, там, куди там, приютіть. За що ці люди, попи, вони переживають? Я, здається, в вашому етері казав, вони не можуть знайти себе в мірської житті. В них немає професії. Все, що вони можуть робити, це махати кадилом і заробляти цим гроші. Він не може подати це, ну, ці люди не можуть подати своє резюме на Work.ua, сказати, я шукаю роботу. Який у тебе досвід роботи? Ну, я там семінарист.
Ні, подати вони можуть, але нічого ж вони навряд чи щось отримають, по-перше. По-друге, навряд чи вони і готові працювати, саме працювати.
Цікаво, в який розділ подати, там, <laughs> яка спеціалізація?
Можемо спробувати з вами поміркувати, але, пане Іване, ще одне от коротеньке буквально питання.
Послуги, сервісні послуги.
Є в нас інша лавра, також не менш важлива, Почаївська. Чи буде все відбуватися подібним чином із цією лаврою процес? І враховуючи, що, пригадуєте, були історії про те, що незрозумілі якісь там цивільні молодики, там кілька десятків перебували у стінах тієї Почаївської лаври, так, от наскільки знову ж таки там буде відбуватися, спокійно відбуватимуться події?
Я вам не скажу за Почаївську лавру, не можу сказати, як заплановано, але якщо є сценарій у нашої влади, що треба їх поетапно всіх виселяти, то треба це робити. І ось ви казали, там молодики, да, влада і правоохоронці повинні передбачити можливі провокації. Правоохоронні органи повинні присутні бути на місці, як поліціянти, як поліція діалогу, також співробітники Служби безпеки України і карного розшуку, от давайте так, Нацполіція, окей, хай буде, Нацполіція та СБУ, які одягнені в цивільне, і їх завдання безпосередньо в натовпі вираховувати людей, які там, наприклад, щось він несе з собою під одягом, да, я не знаю, там, або це залізяка, або ціпок, що завгодно, або коктейль Молотова. Вираховувати таких людей і там, кажуть, по-тихому їх затримувати, нейтралізовувати. Тобто ця робота повинна бути, і після всього повинна бути охорона для того, щоб убезпечити ймовірний скажімо так, наступ Московського патріархату і контрзахоплення цих об'єктів.
Дякую, пане Іване.
Дякую вам.
Іван Ступак, експерт Українського інституту майбутнього, колишній працівник Служби безпеки України, з нами на зв'язку був.